Всім привіт! Вітаю вас в новому дні і вітаю на своєму каналі. В нас сьогодні вісімнадцятий день челенджу, і ми практикуємо базові асани, стоячи на чотирьох кінцівках. Почнемо з позиції дитини, стопи разом, коліна разом, стегна опускаємо в п'яти, живіт вкладаємо на передню частину стегон, ручки витягуємо вперед і тут розслабляємось, дихаємо і для зручності, можливо, розводимо коліна в сторони. Живіт тягнемо до килимка. І тут глибоко спокійно дихаємо, налаштовуємось на практику, розслабляємо тіло, повертаємо собі внутрішній спокій і рівновагу. Вдих, дивимось перед собою і крокуємо долонями ліворуч. Праве стегно тягнемо в п'яти, праву долоню тягнемо вперед, добре витягуємо правий бік. Затримались в цьому положенні, дихаємо. Вдих, обережно підіймаємось вгору і змінюємо напрямок. Крокуємо долонями праворуч, з видихом опускаємось вниз і добре витягуємо лівий бік. Чоло, можливо, вкладаємо на килимок, розслабляємо шию, ліве стегно тягнемо в п'яти, ліва долоня тягнеться вперед. Спокійно, глибоко дихаємо. Чудово! Повертаємось обережно долонями в центр і підіймаємось на четвереньки. Коліна під стегна, долоні під плечі, живіт підтягнутий, спинка рівна. Шия продовження хребта. І з цього положення прокручуємо долоні пальцями до себе і м'яко витягуємо зап'ястки. Спокійно дихаємо. І якщо є бажання, можливо, покачались вперед-назад. І якщо ні, тримаємо себе в статиці.
Чудово! Обережно повертаємо долоні вперед і, можливо, компенсуємо витяжіння, тиснемо тильною стороною долоні в килим. Робимо вдих і лівою ручкою розкриваємось через сторони вгору. Видих, занурюємо ліву руку під праву, вкладаємо себе на ліве плече, праву руку витягуємо або над головою, або заводимо за спинку і чіпляємось за ліве стегно. Голову вкладаємо на килим, в шию напруга не йде, стегна виводимо над колінами, кут в колінах дев'яносто градусів. І ми фіксуємо себе в цій скрутці і глибоко, спокійно дихаємо. Чудово! Обережно повертаємось назад на четвереньки і скрутка в іншу сторону. Правою ручкою розкриваємось в сторону вгору, видих, занурюємось під ліву, вкладаємо себе на праве плече і ліву ручку або заводимо над головою, або заводимо за спину і чіпляємось за праве стегно. Знов стегна повертаємо над колінами, не звалюємось в ліву сторону, ліве плече тягнемо вгору і дихаємо. Чудово! Повертаємо ліву долоню до себе, робимо вдих і м'яко розкручуємось, повертаємось на четвереньки. З цього положення робимо вдих і йдемо в прогин в грудному відділі. Плечі відводимо від вух, лопатки разом, груди тягнемо вниз вперед, в попереку не заламуємось, прогин лише в грудному відділі. І долонями наче хочемо натягнути килим на себе. Маківкою витягуємось вперед, голову назад не закидуємо.
Видих, ідемо в скруглення, штовхаємо задні ребра назад, пупок в центр, підборіддя до грудей, плечі відводимо від вух, куприк підкручений і сильно виштовхуємо себе долонями вгору. Тримаємо, дихаємо. Чудово. Повертаємось в нейтральне положення на четвереньки, підгортаємо з вами пальці ніг, робимо вдих і з видихом штовхаємо стегна вгору назад. Ідемо в позицію собаки мордою вниз. На початку згинаємо коліна, живіт тягнемо до передньої частини стегон, куприк штовхаємо вгору назад, спинка рівна, плечі відводимо від вух, шия розслаблена, розтягуємо простір між лопатками, прокручуючи лікті в килим. Долонями сильно виштовхуємо себе вгору. Чудово. Робимо вдих і з видихом повертаємось на четвереньки. В цьому положенні робимо вдих і з видихом опускаємо в килимок коліна, груди, підборіддя. Лікті притиснуті до себе дивляться назад, поперек не заламуємо прогин в грудному відділі. Дихаємо. Чудово. Вдих, виштовхуємо себе вгору на четвереньки і виштовхуємо праву ніжку назад. Перевірили коліна під стегнами, долоні під плечима і підіймаємо праву ніжку вгору. Носочок натягуємо від себе, стегна закриті, поперек не провалюємось, живіт підтягнутий, шия продовження хребта, маківкою тянемось вперед, в плечі не провалюємось. І з цього положення витягуємо ліву ручку вперед перед собою. Розтягуємо себе між лівою долонею і правою стопою. Тримаємо кор активним, в праве плече не провалюємось.
Повертаємо ліву долоню в килим, знаходимо баланс і пробуємо виштовхнути праву ручку вперед. Затримались, дихаємо. Стегна пробуємо тримати закритими. Чудово. Повертаємося обережно на четвереньки і змінюємо сторони. Виштовхуємо ліву ніжку назад, вдих, підіймаємо її вгору, стегна закриті, впоперек не провалюємось, ніжка сильна, активна, максимально тягнемо її вгору, дихаємо. Чудово. Виштовхуємо праву ручку вперед, розтягнули себе між правою долонею і лівою стопою. Не провалюємось в ліве плече, кор активний, шия продовження хребта, маківкою тянемось вперед. Повертаємо праву долоню в килимок, знаходимо баланс і виштовхуємо ліву ручку вперед. Тримаємо, дихаємо. Чудово. Повертаємось на четвереньки і компенсуємо зап'ястки. Потягнули тильною стороною в килим.
Повертаємось на четвереньки, підгортаємо пальці ніг і з видихом знов винурюємо в собаку мордою вниз. В собаці робимо вдих і з видихом перекатуємось в планку. Долоні під плечима, куприк злегка підкручений, кор активний, п'яти тянемо в килим, маківку витягуємо вперед. Тримаємо, дихаємо. Чудово. Вдих, повертаємось в собаку мордою вниз. Вдих, перекатуємось в планку, праве коліно до грудей. Сильними ручками виштовхуємо себе вгору, коліно тягнемо ближче до себе. Дихаємо. Чудово. Вдих, повертаємось в собаку мордою вниз. Видих, перекатуємось в планку, ліве коліно до грудей. Виштовхуємо себе сильними ручками вгору. Дихаємо. Чоло, можливо, тягнемо до коліна. Чудово. Вдих, повертаємось в собаку мордою вниз. Видих, перекатуємось в планку і виходимо в бічну планку, права ручка вгору. Не провалюємось в ліве плече. Кор активний, куприк злегка підкручений, сідниці активні, шию тримаємо і дихаємо. Чудово. Повертаємо праву долоню в килим і йдемо в іншу сторону, ліва ручка вгору. Затримались в бічній планці, тримаємо шию, не провалюємось в праве плече, сідниці кор активні, дихаємо.
Повертаємо ліву долоню в килимок і опускаємось на передплеччя, лікті під плечима, виходимо в планку з передплеччя. Знов куприк злегка підкручений, кор активний, сідниці активні. Шию тримаємо як продовження хребта, стопи тянемо в килим, маківку тянемо вперед. Чудово! Робимо вдих і з видихом виштовхуємо стегна вгору назад, стопами підходимо ближче до себе, виходимо в позицію дельфіна, груди тягнемо до ніг, спинка рівна, дихаємо. Обережно опускаємо коліна в килим, стегна в п'яти, ідемо в дитину. І, можливо, заводимо ручки вздовж тіла назад, повністю розслабляючи тіло. Робимо глибокий вдих через ніс і активний видих через рот, через ха. Відпускаємо напругу з тіла, вирівнюємо дихання. І будемо продовжувати. Витягуємо ручки перед собою, повертаємось вгору на четвереньки і виходимо в планку з колін. Долоні під плечима, коліна подалі від стегон. Робимо вдих і з видихом подаємо тіло вперед і згинаємо лікті, опускаємось в паралель до килимка. Лікті над долонями, кор активний, спинка рівна. Тримаємо себе в чатуранзі, голову не опускаємо вниз. Чудово! Вдих, виштовхуємо себе вгору і йдемо знову в дитину, розслабляємо ручки.
Знов перекатимось на четвереньки, підгортаємо пальці ніг, собака мордою вниз, вдих. З видихом планка, праве коліно тягнемо до правого плеча. Затримались тут, дихаємо, кор активний. Не провалюємось в плечі, дихаємо. Вдих, повертаємось в собаку мордою вниз. Видих, планка, ліве коліно до лівого плеча. Затримка, дихаємо. Чудово. Повертаємось в собаку мордою вниз, вдих. І з цього положення тягнемо з лівою долонею до правої ніжки, чіпляємось за ахіл і дивимось під праве плече. Ідемо в скрутку. Стегна по центру, спинка рівна, дихаємо. Коліна можна призігнути. Вдих, повертаємось в собаку мордою вниз і змінюємо сторони. Правою долонею чіпляємось за лівий ахіл, ідемо в скрутку, дихаємо, дивимось під ліве плече. Чудово. Вдих, повертаємось в собаку мордою вниз, перекатимось з видихом на четвереньки, йдемо в дитину, коліна в сторони, стопи разом, стегна на п'яти, ручки витягуємо перед собою, робимо глибокий вдих через ніс і активний видих через рот, через ха. І цього разу повністю розслабляємось, відпускаємо всю напругу з тіла, ніяк не оцінюємо себе, практику, себе в практиці, насолоджуємось моментом і спокійно, природньо дихаємо.
Чудово. Вдих, обережно повертаємось на четвереньки, схрещуємо стопи, сідаємо ніжки навхрест, ручки через сторони вгору, вдих, видих, долоні до грудей, намасте. Дякую вам за цю практику разом. Бажаю вам гарного дня і до зустрічі в нових днях.